Посилене випадіння волосся – це найбільш часта причина звернення до лікаря-трихолога. Ця проблема є актуальною як серед жінок, так і серед чоловіків, адже здорове та густе волосся – це важлива складова впевненості в собі, і певні проблеми з волоссям можуть впливати на самооцінку. Тому, зіштовхнувшись з трихологічними проблемами, наші пацієнти відчувають страх, тривожність і розгубленість, адже кожне миття голови та розчісування призводить до негативних емоцій і розуміння, що так не має бути. Враховуючи те, що стан волосся віддзеркалює багато процесів в організмі, на його здоров'я можуть впливати як зовнішні, так і внутрішні фактори. До них ми відносимо спадковість, наявність дефіцитів вітамінів та мікроелементів, перенесені інфекційні захворювання з підйомом температури, наявність хронічних супутніх захворювань внутрішніх органів, емоційні стреси та перенавантаження, прийом певних груп лікувальних засобів, а також неправильний догляд за волоссям, наприклад, відсутність термозахисту або агресивні хімічні процедури. Як підготуватись до прийому трихолога? Зазвичай прийом у трихолога не потребує складної довготривалої підготовки. Єдина рекомендація, яку отримують пацієнти, це не мити голову за 2-3 дні до консультації. Але тут є певні нюанси, на які б я радила звернути увагу. Наприклад, якщо ви миєте голову 3 рази на тиждень, то ви можете сміливо дотримуватись вищезазначеного правила. Але якщо ви маєте жирний тип шкіри голови і ваше волосся потребує щоденного очищення, в такому випадку інтервал між миттям голови та оглядом у трихолога може складати від 12 до 24 годин, тому що накопичення великої кількості шкірного сала може подразнювати шкіру голови, викликати лупу та інші симптоми, яких ви зазвичай не маєте, що доволі сильно спотворює клінічну картину. Також за 10 днів бажано відмовитись від шампуней глибокого очищення, пілінгів, скрабів шкіри голови, а також проведення тонування і фарбування волосся. Симптоми, що вас турбують, можуть мати доволі багато причин. І тільки після ретельного обстеження та спілкування з вами лікар зможе виявити, яке найбільш інформативне обстеження вам потрібно проходити. До того ж, певні аналізи потребують спеціальної підготовки, наприклад, конкретний день менструального циклу або відміна лікувальних засобів, які ви приймаєте довготривало.
Але якщо протягом 3 місяців до нашої зустрічі ви обстежувались з будь-яких причин, то бажано принести ці результати обстеження із собою, бо, можливо, вони будуть для нас корисними. Алгоритм обстеження трихологічного пацієнта включає в себе декілька етапів. Перший крок – це збір скарг та опитування щодо можливих причин, які призвели до випадіння волосся. Далі ми проводимо огляд шкіри голови і також трихоскопія. Трихоскопія – це сучасний, комфортний і абсолютно безболісний метод обстеження стану шкіри голови під великим збільшенням і також певних показників росту волосся. Наступний крок – це лабораторне обстеження за необхідності і також біопсія. Біопсія – це маніпуляція, яка проводиться доволі рідко і лише за показами лікаря. Наприклад, коли ми підозрюємо рубцеві зміни на шкірі, аутоімунні процеси або якщо діагностика ускладнена. Лікування у трихолога завжди потребує комплексного підходу. Перш за все, ми підбираємо правильний догляд та коригуємо харчування. Також важливо лікувати стани, які могли призвести до випадіння волосся. Зазвичай це потребує залучення суміжних спеціалістів, наприклад, гінеколога, ендокринолога, ревматолога та терапевта. Якщо є потреба, призначаємо додатково вітамінні комплекси та мікроелементи для корекції дефіцитів. Із додаткових процедур, які стимулюють ріст волосся, можна використовувати ін'єкційні методики. Це мезотерапія, плазматерапія та внутрішньовогнищеве введення протизапальних препаратів. Але ці маніпуляції призначаються лікарем і проводяться виключно за показами. Одним із радикальних варіантів лікування є трансплантація. Суть цього методу полягає у пересадженні волосся із зон, де його багато, в зони, де його мало або воно відсутнє, для досягнення косметичного ефекту. Наша клініка готова допомагати і підтримувати на кожному етапі вашого шляху до одужання, починаючи від огляду, лабораторного обстеження, яке, до речі, можна пройти одразу після консультації, якщо у вас немає протипоказів, і завершуючи всіма можливими методами лікування, зокрема трансплантацією. Тому бережіть себе, не займайтесь самолікуванням, адже при своєчасному зверненні більшість з цих проблем можна вирішити.